Сьогодні близько обіду з'явився допис на офіційній телеграм-сторінці Стерненка Сергія, блогера відомого українського, цитую, на мене скоєно напад. Велика кількість користувачів соцмереж, українців вже обурилися такою новиною і дійсно почали хвилюватися тим, що сталося, українці занепокоєні стали дуже і активно почали обговорювати цю, саме цю новину. Стерненко потім дописав: поранений. Пізніше все ок, загрози життю немає. Росіяни, самі розумієте, хто, ось він дописав, не можу в ефірі процитувати. Нападницю затримано, дякую ес бе у за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого не міг писати. Буквально врятували мені життя, додав Стерненко про те, як на нього напали і намагалися його позбутися. Український активіст він і волонтер, на якого було скоєно замах. Це виявилася жінка, яка намагалась застрелити волонтера із вогнепальної зброї, але ес бе у запобігли цьому. Щодо Стерненка, то він ось буквально щойно дописував про те, як його прооперували. Куля вийшла на виліт, нічого важливого не зачепила, намагаюсь роздуплитись, сказав він. Ще раз дякую ес бе у і вам усім, обіймаю кожного та кожного, люблю нашу найкращу націю та чудових людей. Мені дуже пощастило, що поранення таке, дякую Богу, дописав Стерненко, прокоментувавши свій нинішній стан, розказавши про те, що з ним відбувалося сьогодні. Звичайний спокійний день, не передбачував нічого поганого, але Російська Федерація втрутилася у життя ще однієї людини і вирішила його забрати. Але все ж таки це довелося, вдалося так уникнути. На жаль, не завжди вдається уникнути смерті на території України через руки Російської Федерації, тому нагадування завжди бути пильними та обачними. А ось що ще говорив Стерненко, так, він до операції встиг записати ще аудіо для своїх фанатів, для українців, так, можемо почути далі.
Друзі, зі мною все гаразд. Росіяни, вони будуть умирати. Донатьте на русоріз. Легке поранення, нападницю затримано. Дякую Службі безпеки України. Прохання, хто мене знає, не телефонувати. Зараз трошки, трошки заважає.
Ну і ось якраз після цього з'являлись коментарі про те, що його прооперували, і більше він нічого не говорив, коментарів не надавав про те, що з ним зараз відбувається, але на зараз відомо про те, що все спокійно і нормально. Останнє його повідомлення було саме транслюючи те, що все добре. Служба ж безпеки України вже офіційно теж прокоментувала інциденти. Дописали вони про те, що попередили вбивство активіста і волонтера Сергія Стерненка та затримали нападницю. Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах із вогнепальної зброї. Дописують в ес бе у і відповідну світлину також викладають із жінкою, яка вирішила напасти з пістолетом на Стерненка. А також далі продовжують цитувати: завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників ес бе у нападницю затримано на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує. Тривають оперативно-слідчі заходи про перебіг ситуації. Будемо інформувати окремо, дописали в Службі безпеки України, коментуючи напад на Сергія Стерненка. А в цілому, нагадаємо, що Стерненко є громадським активістом та діячем. Він очолює організацію «Небайдужі», був активним учасником Революції Гідності і очолював осередок правого сектору в Одесі. Народився він двадцятого березня дев'яносто п'ятого року у селі Садове Білгород-Дністровського району на Одещині. На початку чотирнадцятого року приєднався до активістів Євромайдану в Одесі. Згодом очолив його. Тоді ж Стерненко було вісімнадцять років. Він був учасником Революції Гідності в Києві, перебував на вулиці Грушевського під час масових обстрілів, розстрілів двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, здобув освіту в Одеському коледжі економіки, права і готельно-ресторанного бізнесу. В двадцять другому році закінчив магістратуру Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка за спеціальністю міжнародне право, а в п'ятнадцятому році увійшов до списку сто впливових одеситів за версією благодійного фонду «Журналісти за демократію». Жив і навчався в Одесі, проте після низки нападів, скоєних на нього впродовж вісімнадцятого року, переїхав жити у Київ. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року в Україні виник громадський рух «Правий сектор». Одеський осередок з'явився в лютому чотирнадцятого, згодом його очолив Стерненко, однак він був не організатором, а особисто ем, допомагав людям того дня, коли горів будинок профспілок та врятував двох людей. Як активіст правого сектору Стерненко долучався до закриття наркоточок з реалізації з певних речовин у Одесі, був одним із організаторів сміттєвої люстрації. У вересні чотирнадцятого також брав участь у сміттєвій люстрації Нестора Шуфрича, який приїхав в Одесу на засідання опозиційного блоку. Також був одним із ініціаторів зриву концерту Ані Лорак у чотирнадцятому році, пікетування російського консульства, блокади окупованого Криму восени п'ятнадцятого та притягнення до кримінальної відповідальності лікаря-хабарника Ігоря Бичкова. У шістнадцятому активіст позивався проти одеської викладачки українофобки Олени Радзиховської. Позов його частково задовольнили. Також у дві тисячі сімнадцятому році Стерненко долучався до зриву виступу російського актора Костянтина Райкіна, який відкрито підтримував анексію Криму. Ну і велика у нього, так би мовити, довга така біографія. Він дуже багато впливав на українізацію, так, на те, щоб українці полюбили Україну, і а, дуже активно проти Ерефії виступав, і не просто виступав, а й діяв проти всього рашистського на території України. А, до речі, він і виступав проти забудови частини території міського суду Одеси, літнього театру. Сам з'явився до правоохоронців, коли дізнався, що його підозрюють в організації заворушень під час акції протесту. Через це в листопаді сімнадцятого року його ув'язнили на шістдесят діб. Тодішній глава Одеської ОДА Максим Степанов вніс за нього заставу у розмірі шістсот тисяч гривень. Пізніше апеляційний суд ухвалив рішення про особисте зобов'язання і відтак скасував цю заставу. Стерненко ж він також має відеоблог на Ютубі, де регулярно розповідає про важливі суспільні події в Україні. І з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Стерненко почав активно допомагати Збройним силам України, організовуючи велику кількість зборів разом із ще одним волонтером Притулою, так, фонд Притули, неодноразово організовував збори для підтримки армії і продовжує активно висвітлювати він воєнні злочини Росії проти України, допомагати Зе Ес У, показувати все у соцмережах. І на активіста, до речі, нападали вже тричі протягом першої половини вісімнадцятого року. Його били битами, стріляли в шию. І все це відбувалося в Одесі. Під час третього нападу, захищаючись, він поранив одного з нападників Івана Кузнєцова ножем в живіт. Згодом той помер в жовтні дев'ятнадцятого року. Справу з поліції про напад на Стерненка та смерть Кузнєцова передали в офіс генпрокурора. Інцидент кваліфікували як вбивство Кузнєцова, і Стерненку знову висунули звинувачення. А вже одинадцятого червня двадцять першого повідомили йому про підозру в вбивстві Кузнєцова. А наступного дня активісти обрали запобіжний захід. тридцять першого серпня двадцятого року під Приморським судом в Одесі на Стерненка знову напали. Тоді його намагалися облити невідомою речовиною. Винні в нападах на Стерненка досі не покарані, а сам активіст звинувачував одеського мера Геннадія Труханова та керівництво обласної поліції. Сьогодні ж на Стерненка скоїли черговий замах. На волонтера напала жінка з вогнепальною зброєю. Стерненко отримав легке поранення. Його прооперували. Нині життю волонтера нічого не загрожує. Сам же Стерненко вважає, що до замаху на вбивство причетна Російська Федерація. Цей замах також прокоментували і е, не тільки так, і експерти, а і представники е, української влади, е, зокрема, також і нардеп Олексій Гончаренко вирішив прокоментувати цей напад, говорячи і про те, що це може бути початком, так би мовити, чогось більшого.
Цитую далі. Сил та здоров'я Стерненко по ситуації. Прямо зараз є список людей, на яких полюють росіяни. Все досить серйозно, тому будьте обережні, Служба безпеки України молодці. Тобто, за словами Гончаренка, подібні атаки, як на Стерненка, можуть повторюватися, і тому всім українцям потрібно бути пильними, особливо тим, хто має важіль так у суспільстві велике. Всі ми так маємо важіль, але тут мається на увазі, щоб нардепи, журналісти, ведучі, волонтери також були уважними із певними особами довкола. В цілому всім нам потрібно бути обережними, обачними, тому що агенти Ерефії не сплять, і вони також можуть перебувати десь довкола нас з вами. Ми можемо навіть не знати, що це агент Кремля, тому обережними всім нам потрібно бути, тому що ми не знаємо, не розуміємо, які плани можуть бути у тієї чи іншої людини, і чи є вона завербованою Російською Федерацією. Тому, друзі, якщо помічаєте підозрілих осіб, краще одразу піти подалі і звернутися до органів, правоохоронних органів, так, для того, щоб розумітися, що це за людина і що відбувається. Ну, а Дмитро Гордон також не лишився осторонь, і під час бурхливих обговорень нападу на Стерненка він теж вирішив прокоментувати своє самопочуття, розповів про те, що на нього також хотіли неодноразово начебто напасти, він під постійною охороною перебуває через те, що боїться за своє життя. Коментарі Гордона можемо далі почути.
Я не ходжу по магазинам. Мені не дозволяють е, Служба безпеки України ходити по магазинах. І взагалі ходити десь не дозволяє.
Так. Ну,
Через небезпеку з боку путінської Росії.
ну тобто на вас е, полюють.
Ну, вже кілька груп затримали, да, елітних ФСБшних кілерів, які приїхали до України з завданням від Путіна мене вбити.
Угу. Угу.
Да, про це була офіційна заява Служби безпеки України. Тому я не живу вдома, я постійно їжджу Україною, я не ходжу по магазинах, по ринках, взагалі ніде не ходжу.
Хоча любите це.
Дуже люблю.
Так.
Не їжджу за кермом, в мене нема машини. Мене возять. Я під державною охороною.
Угу.
Ну, зовсім інше життя. Тому, коли я кажу вам, що в мене нема картки, це правда. Де я буду нею розплачуватися?
Тож бачимо, що Гордон боїться за своє життя. Але е, тут справа ще в тому, що Російська Федерація досить часто залучена у таких гучних справах, справах щодо замахів на вбивство тієї чи іншої особи. І давайте пригадаємо ранішні історії, наприклад, цьогорічні, двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Служба безпеки України та поліція затримали чоловіка і жінку, які готували замах на першого заступника глави Міністерства МОЗ, так, Міністерства охорони здоров'я. Тож поліція та Служба безпеки України Вони затримали пару, яка вирішила підготувати на представника МОЗ замах. Тепер підозрюваним загрожує довічне ув'язнення, про що повідомляли в Нацполіції. Замах готували на Сергія Дуброва, який обіймає посаду першого заступника глави МОЗ. Поліцейські зазначали, що в ході слідства встановили, що двоє жителів Київської області, тридцятишестирічний чоловік та двадцятидев'ятирічна жінка, готують вбивство першого заступника міністра, міністра охорони здоров'я. Далі, перепрошую, що розповіли в поліції. Впродовж кількох місяців вони стежили за розпорядком дня та пересуванням потенційної жертви. Винайняли квартиру в тому житловому комплексі, а для того, щоб лишатись непоміченими, постійно змінювали транспортні засоби. Крім того, пара регулярно відвідувала тир, де тренувала свою вправність стрільби із зброї. Поліція та ес бе у затримала підозрюваних в замаху на вбивство першого заступника МОЗ. Правоохоронці затримали обох спільників, коли вони саме готували пістолет, яким планували вбити посадовця. Цитую, що зазначали в поліції тоді. Слідчі оголосили затриманим про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Готування до умисного вбивства». Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення, зазначили поліцейські. Слідчі клопотали перед судом щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді безальтернативного тримання під вартою.